Всім привіт! Радий вас вітати на каналі. Це відео присвячене підсилювачу на основі Engl, а саме змінам в його еквалайзері та експериментам з ним. Перший момент — це перемикач contour. Оскільки у мене не було в той момент конденсаторів потрібної ємності, то я замість пари конденсаторів, один з яких вимикався, впаяв лише один конденсатор двадцять два ен, який змушував contour switch працювати трошки не так, як мало бути. І ось я замінив конденсатори і, спробувавши, що все працює, вирішив перемістити цей свіч на нове місце. Чому? Тому що це невеличкий ес пі ді ті switch, що займає місце потенціометра, і на це місце у мене є трошки інші плани, але про це згодом. Так що я висверлив новий отвір, прикинув, що все як слід, та розташував ес пі ді ті switch на нове місце. Тепер потрібно перенести всі інші елементи так, щоб звільнити отвір і змістити потенціометри ближче до свіча. І поки я цим займаюсь, розповім, що я ще планую зробити. В деяких енглах, таких як е п'ятсот тридцять, Savage, Steve Morse, еквалайзер є не трьохполосним, а чотирьохполосним. Там додається додаткова регуляція високих частот. В Engl Savage це High Treble, здається, чи High Balance, а в е п'ятсот тридцять ділиться середні частоти на середні низькі та середні високі і окремо регулятор Treble. Тож я хочу додати такий додатковий регулятор, але оскільки мені подобається та регуляція, яка працює зараз, я хочу додати відключаєму, відключаємий потенціометр. І за основу я візьму саме е п'ятсот тридцять, оскільки він добре реалізується і добре може бути... І він легко може бути виключений з ланцюжка і працює як low-pass фільтр, що досить сильно впливає на звук. Але до того ми повернемось згодом, а поки що е, наводимо лад з contour, того що треба скоротити виводи після перенесення його на нове місце, все акуратно припаяти, е, заізолювати та скоротити деякі проводи в еквалайзері взагалі, того що довжина зменшилась, і все привести до ладу. Тож перевіримо, що вийшло, а також я розповім про одну проблему, яку я ще планую вирішити в цьому випуску. По-перше, як ви можете побачити, зараз не дуже добре працює ручка Presence. Зараз продемонструю.
Як отут. В цьому положенні все прям, прямо не, нема презенсу, все таке ватне. Потім доходимо сюди краще. Як видно, презенсу значно більше стало. І далі майже жодної різниці немає. Це неправильно підпаяні контакти, поясню зараз детальніше. Після минулого відеоексперименту, якщо хто не бачив, будь ласка, подивіться, я вирішив залишити, як і було, конденсатор двадцять два мікрофаради. Не те, що є велика різниця в звуці, але ну, мені це значення здалося найбільш збалансованим стосовно е, відчуттів від гри. Але цього разу я його встановлю акуратно, а не так, як було до цього. Е, все заізолюю і все буде на своєму місці як слід. Повертаємось до презенсу. Ось в чому проблема. В цих контактах, якщо ми візьмемо спротив між цим і цим, так, так, сподіваюсь, тут видно. Тут, бачите, починається двісті плюс кілоом. Вже, вже на початку самого потенціометра, тому що це логарифмічний потенціометр і треба перепаяти, поміняти ці штуки місцями, і Presence стане працювати нормально. Зараз Presence має працювати нормально. Нормально, трошки зменшив гучність.
А ось так працює contour. А ось так працює contour. Треба трошки додати гучності, щоб... З Presence поки що все, перевірили, що все працює, тож завершимо з contour свічем. Конденсатори треблу трошки мають задовгі виводи, і я їх планую скоротити, щоб не було, так би мовити, антен, не було лишніх е, довгих виводів. Тож випаюю, скорочую і далі буду впаювати вже нові коротенькі виводи. Один впаяв. Тепер переходжу до другого конденсатору двісті двадцять пікофарад. І тепер все має бути значно акуратніше, контакти будуть коротші. І тепер можемо переходити до High Balance.
Ось такий от потенціометр з таким перемикачем. Як ви бачите, все пусто. Якщо його трошки посуну, вірніше, немає контакту, якщо я трошечки посуну, з'являється контакт. Тепер треба зрозуміти, де у нас буде яке значення. Це має бути логарифмічний потенціометр. Між цими двома контактами чотириста сорок п'ять, не сорок чотири ка, один, сто двадцять два ка. Так, треба перейти в мега.
дев'ятсот дев'яносто спротив один М. Тут у нас нуль.
Тож, встановили новий потенціометр між темброблоком, попередніми елементами та волюмом. І треба тепер приєднати е, всі елементи існуючого темброблоку до цього нового потенціометру, чим я зараз і займаюсь на відео. І далі перейдемо до інших елементів підсилювача, що я хотів би довести до ладу. По-перше, один мегаом конденса... резистор, що на вході йде на землю, мені не подобається те, яким чином він розпаяний, тож я його теж планую привести до ладу. Випаюю резистор, пакую його виводи в термоусадку та повертаю його на місце, щоб виводи були коротші в термоусадці, тобто джек не міг потрапити в один з контактів та викликати якісь дивні звуки та якісь замикання. Окрім цього, я встановив Bright Switch сто пі еф, але я не зафільмував цей процес, проте виглядає в результаті це так. Ну і залишається ще одна невеличка правка, що стосується цього разу живлення. Раніше Standby у мене вимикав все анодне живлення до першого конденсатору, і виглядало це приблизно ось так. Але я вирішив трошки змінити схему, перенісши вимикач Standby між першою фільтруючим конденсатором та резистором чотириста сімдесят Ом, і тепер це буде виглядати трошки інакше. І за, разом з цим краще стане виглядати взагалі все, вся схема живлення. Ну ось, в принципі, я затискаю останні контакти, навожу лад та можна перевіряти, що й до чого.
Так, давайте спробуємо ручки, що я додав. Вімкнемо bright.
Гітара в drop C, тому bright не дуже сильно впливає з інвайдером. Тепер contour. Вимкну bright. Contour дуже сильно впливає, і це класна ручечка. Ну і тепер останню ручку. High Balance, як на мене, така досить безглузда штука. Вона в мене, мабуть, завжди буде в положенні вимкнене, але як можливість залишити її, це теж дуже прикольно. Гейна в цьому підсилювачі більше навіть, ніж треба. Ну, але в цілому він мені подобається. І не те, щоб була необхідність в оцих от модах, оцих от додаточках, які ви бачили, оцих от перемикачах, хіба що contour, як на мене, має велике значення. Проте це прикольно, прикольно, що така можливість є. І я поекспериментував, і наступного разу я насправді б залишив би лише, ну, в принципі, без оцього high, high balance, чи там mid sweep, чи як його можна назвати в еквалайзері. А от contour і, можливо, для деяких гітар Bright Switch я би залишив. Ну і що, на сьогодні все. До наступного разу. Побачимось.